Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Глухів. Місто Глухів – це місто у Сумській області. Славиться своєю історією. Вперше цей населений пункт згадано в Іпатіївському літописі у 1152 році. За однією з версій, назва Глухів походить від слова «глухий», тобто це поселення в глухих, малонаселених місцях, непрохідних лісах і болотах. Таке пояснення малоймовірне, оскільки словотвірна структура назви виразно свідчить про те, що Глухів утворений від прізвиська Глух, глухий. Найімовірніше, так називали першого поселенця в цій місцевості або ж засновника містечка. За часів Русі Глухів входив до складу Чернігівського князівства. У першій половині 14 століття Чернігово-Сіверські землі захопила Литва, а з початку 16 століття Глухів увійшов до складу Московської держави. У першій половині 17 століття це місто у складі Речі Посполитої. Під час національно-визвольної війни 1648-1657 роках Глухів одержав статус сотенного містечка Ніжинського полку. Свої двори в Глухові мали гетьмани Брюховецький, Многогрішний, Самойлович, Мазепа, генеральні старшини та багато полковників. Свідок багатьох подій попередніх періодів. У 18 столітті Глухів був адміністративною столицею Гетьманщини після знищення Батурина, резиденцією українських гетьманів. Саме тут, у 1750 році, було обрано гетьманом Лівобережної України Кирила Розумовського. Здавалося, що Глухів стане центром відновленого козацтва. Одначе невдовзі імператриця Катерина II остаточно скасувала гетьманство. І у 1765 році із частини Лівобережної України було утворено Малоросійську губернію із адміністративним осередком у Глухові. На 1764-1784 роки, коли Малоросією керував генерал-губернатор Рум'янцев Задунайський, припадає останній період розквіту Глухова. У цей час за проєктами і під керівництвом архітектора Квасова в місті було споруджено низку визначних будівель, зокрема палац Кирила Розумовського, припалацову церкву, театральну залу для опер, бібліотеку, два пансіоната для благородного малоросійського шляхетства, а також московську і тріумфальну київську брами.
На жаль, пожежа у серпні 1784 року спустошила місто. Тарас Григорович Шевченко, побувавши в Глухові у 1840-х роках, так висловив свої враження від побаченого. Вулиці були майже сухі. І я пішов блукати по місту, відшукуючи того місця, де стояла вславлена малоросійська колегія та де стояли палати гетьмана Скоропадського. Та де ж та площа? Де ті палати? Де колегія із її кровожерною потворою, таємною канцелярією? Де воно все? І сліду не стало. Дивно, а все воно ще таке недавнє, яких 100 років промайнуло. Глухів увійшов в історію не лише як столиця Гетьманщини, але як і визначний культурний центр. В 1730 році із ініціативи гетьмана Данила Апостола в місті було створено Глухівську співочу школу, у якій навчалися знаменитий філософ Григорій Сковорода, композитори Березовський і Бортнянський, а також майбутній фаворит імператриці Єлизавети Петрівни Розумовський, старший брат гетьмана Кирила Розумовського. Навчання в Глухівській школі тривало 2 роки. Крім співу, учні опановували гру на музичних інструментах, зокрема на бандурі, скрипці, цимбалах. Вихованці школи потрапляли до найкращих хорів та оркестрів імперії і придворних капел Петербурга. А композитори Бортнянський та Березовський певний час працювали в Італії, зробивши значний внесок у розвиток італійської музичної культури. У Глухові вперше в Україні було започатковано аматорські вистави при дворах можновладців, які показували на свята, зокрема на Масницю. На центральній площі міста і сьогодні височіє Миколаївська церква, побудована у 1686 році. І це одне із найкращих творінь Чернігово-Сіверської школи українського бароко. 13 липня 1751 року тут урочисто зачитали царську грамоту про відновлення гетьманства в Україні і затвердження гетьманом Кирила Розумовського. Одна із найгарніших споруд Глухова – це Трьоханастасіївський собор, розташований у центрі міста та споруджений на кошти відомих українських промисловців братів Терещенків у 1884 і 1893 роках. У нижній частині собору, до речі, розташована усипальня родини цих українських меценатів. У 1994 році в Глухові було створено державний історико-культурний заповідник. Нині Глухів – єдиний в Україні приклад малого історичного міста, де послідовно реалізовано проєкт формування сучасного архітектурного середовища на основі відновлення архітектурно-містобудівної спадщини. Ось таке гарненьке місто. Місто Глухів, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.